Посіпаки та інші нецензурні слова. Окремі громадські активісти не шкодують лайливих слів в сторону начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка. Скаржаться на його бездіяльність в забезпеченні усім необхідним наших військових та перепонах у доставці гумвантажів через кордон. Більше того, навіть дають йому термін 5 діб. Чи встигне відреагувати губернатор на ці докори, неясно, а от знищення документів, гору яких побачили під адміністрацією, очевидно, відбувається вчасно.
Волинянин Олег Місірук розповідає, до нього почали звертатись люди, зокрема військові та члени їх родин, з проханням допомоги. Каже, спочатку вони пробували підійти з цими питаннями до губернатора Юрія Погуляйка. Олег Місірук переконує, показав нам лише частину повідомлень, яку отримав. Каже, побачивши, що Погуляйко не йде на контакт з цими людьми, вирішив написати наступний пост.
Якщо Юрій Погуляйко та його посіпака Сергій Мовенко, керівництво піарщиків Волинська обласна державна адміністрація продовжуватимуть свою бездіяльність по забезпеченню волинських військових усім необхідним протягом до 5 діб часу, тоді особисто я та моя команда припинимо військові операції, а Олег Місірук повертається.
Ми узагальнили систему, яка має отримати відповідну реакцію президента, адміністрації, Збройних сил, і військові просять на період військових дій поставити на Волинь військового з досвідом. І бажано, щоб це був або волинянин, або людина з Західної України, яка знає регіон, знає людей. Ну, я живу 37 років на Волині від народження, я знаю тут всіх.
Наш співрозмовник додав, що за власними спостереженнями помітив, що допомога з-за кордону, зокрема Польщі, надходить в Україну переважно через Львів, хоча на Волині теж є кордони з цією країною.
Ті люди, які в Польщі, які надавали різного роду допомогу, вони хочуть хоча б якось, щоб обласна, наприклад, Волинська державна адміністрація надала інформацію, як же ж все-таки використовується те все обладнання, яке вони допомагали, надавали і так далі, от, наприклад, для волинян.
До слова, нещодавно в соцмережах відомий за різними справами Олексій Оскер оприлюднив відео, яке наробило неабиякого рейваху. В ньому він, не добираючи слів на адресу губернатора Погуляйка, запевнив, що на Ягодині викидають допомогу, яку везли до нас з Польщі.
Значить, доповідаю, Ягодин, Волинська область, весь товар, що Польща дала на Україну, ці підараси викидають зараз на кордонній службі. В Ягодині, Волинська область. Ти гандон губернатор, ти що, кончений, ти мені скажи. Ти кончений ублюдок, чи я не можу понять. Люди передали товар, продукти Медикаменти на Україну, зараз наші підараси в Ягодині, наші прикордонники, уроди, викидають все на вулицю.
Після цих заяв Юрій Погуляйко власною персоною подався на Ягодин. Зокрема, він взяв із собою новоспеченого заступника у сфері гуманітарних питань, волонтерства та координації діяльністю з податковою митною службами Юрія Гупала. Тоді вони відзняли відео про те, що, мовляв, на Ягодині жодних перепон в переміщенні гумдопомоги немає. Тим не менш, Олега Місюрука обурює те, що губернатор не бажає спілкуватись із людьми.
Він не йде на контакт. Ніяк та губернатор не йде на контакт з людьми.
Між тим, 5 діб для пана Погуляйка, про які йдеться в дописі нашого співрозмовника, спливають вже цього четверга. Тож чи встигне він зробити хоч якісь висновки стосовно своїх дій до цього часу Ікс, невідомо. Єдине, що вже точно встигли в адміністрації – знищити гору документів. Мовляв, так потрібно за протоколом. Юлія Остапович.